Вітаю на каналі Спекулянт. Я один із спекулянтів. Хочу запропонувати вам свою роботу, а саме шампура. Шампура виготовляю різні, ціни теж різні. Чехли кожані є до цих комплектів. Ну, в общем, розказую. Значить, самий бюджетніший варіант — це ось такі шампура. Ось такі ручки, так вони виглядають. Шампура довжиною 75 см загальна довжина, робоча 50. Товщина нержавійки 3 мм, ширина 12 мм. 430 нержавійка, 304 нержавійка. В общем, яку замовите, таку зроблю. Значить, такі шампура з 430 нержавійкою, 6 шампурів, 1000 гривень. Якщо буде ще подвійний шампур і вилка для зняття м'яса, буде коштувати 1500. Це з 430 нержавійкою. З 304 нержавійкою буде коштувати ось цей комплект, 6 шампурів, один подвійний, вилка для зняття м'яса, буде коштувати 1700. На 200 гривень дорожче, так як ця нержавійка дорожча в закупці. Так, далі вже йде гаряча ковка. В общем, ручна робота, шарик тут же кується вручну. Ось такий комплект з 6 шампурів подвійного і вилки для зняття м'яса коштує 3000 гривень. Так, далі. Комплект повністю з 304 нержавійки, яка вважається харчова. Ось так виглядає ручка. Ось так виглядає вилка для зняття м'яса. Такий комплект коштує 6000 гривень. Тут 6 шампурів так само, подвійний і вилка для зняття м'яса. Так, ну і є такі дракончики. Такий комплект з дракончиками. Це художня ковка, це ручна робота. Не путайте з літьом, штамповками. Так що такий комплект коштує 8 тисяч гривень. Ну, це так, на любителях. Такі мультики, в общем. Кожаний чехол, казав, не казав, не пам'ятаю, 1000 гривень, до любого комплекта підійде. Що тут в мене ще? Савок кочерга завалялася. Ось з такими цікавими, цікавими ручками. Коштує пара 800 гривень. Так, в майбутньому думаю, що робити ножики. Це мій перший кухонник.
Стабілочка. Тут сталь 65Г, ще не протравлена, ще буду травити. Ну, в общем, таке в мислях є. Так, ну що ж, мій телефон 098 63 92 808. Так що, дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Все, всім гарного, мирного дня.